Тихо.
Тихо. <laughs>
Тихо всем, Женя тут.
Тихо всім, чотири Жені на місці.
Правда.
Бляха, я тільки зараз придумав, е, бляха, па... просто викликали патруль Жень просто реально. Всі... Всім Женям виїхати на цю точку. Повторюю.
Же... Женя, общий сбор.
Прошу, хто-небудь напишіть про живчик лаванда.
Що? Е, Жені, общий сбор. <laughs>
Да.
Так.
Бляха.
Жень, все, всі Жені готові, щоб
Загальний збір на Жень.
You will be the first speaker, and you will be there.
виграти. Все, якщо, якщо виграє один Женя, ви виграли всі Жені.
What are you going to be doing?
Всі поняли?
Да.
Ну тобто у нас, видно, конкуренції немає.
Ну чому я перший?
<laughs> Ну так на і Монобанк, це наші конкуренти.
А, дай подумать.
Так ми по-любому виграємо, у нас ж класні були виступи все одно.
А, ну і правда.
Ще не бачив у нас Женівська банда, як
Ну, це ми подивимось, це ми подивимось.
І правда.
Женівська комедія.
Вітаю, мене звати Нага, і сьогодні я розкажу.
Угу.
І моя наступна тема розмови — це те, що бувайте невдахи, я йду на нуль. Так. І мене пакують в бусик. Ну, мене не пакують в бусик, я користуюся таксі від Т Ц К.
Боже, ти канал.
Зали... Е, я користуюся таксі від Т Ц К особливе для персоналу і дуже зручне. Поки всі інші йдуть на роботу пішки, під дощ, я спокійно собі їду в, на Десну. У кожній історії є лиходій. У цій розповіді це е, моя травма. М, на жаль, ми попали в аварію, і я зламав собі руку. І через це, через це е, мені прийшлося пролежати в лікарні два тижні.
Тикай, тикай, тикай.
Та-та-та, два тижні. І дозвольте мені залишити вас з цим. Е, літаюча свиня. І одно, там при навчанні в мене була контузія, нещасний випадок, і мені наснилася літаюча свиня. І, м, чесно, мені стало так погано, я потім е, с- став скелетом, обзростав всі свої органи і, ну, прийшлося піти госпіталізуватися на два тижні. Але, але це було більш не менш, і я вернувся в стрій. Дякую за увагу.
Нас рано.
So half of your score comes from engagements. You know, how many times people hit play.
Я вже пам'ятник свині.
Бляха, це ж ми першу таку
And the
Кіпаки.
суперштуку відактивували.
other half comes from the value judgments on the graph. You know how a graph works.
Інсульт.
Put it together, and that's your Score. And don't forget, the assistant gets points too. Now is the perfect time to fill out a comment card.
Жорстко.
<laughs> Чесно, чотири Жені оцінюють, бля.
Сука.
Write something that you took away from the session, like a funny quote or a
Е.
Бляха, реально, це ж.
comment.
Бляха, я це с... Воу, хто запустив супер-мега голосову антенну? Походу, ми, ми, обо... ми всі, всі Женю запустили.
Не знаю, не я.
Да-да-да. С- о- Ось,
Всі Жені світу.
Стоп, і справді всі Жені запустили.
ось, ось що таке братська любов. Да-да-да.
Next speaker, you're up.
О!
Це, це геніально.
Дайте я заскріню. Це ідеально, два коміка зібрались. Все, я готова.
Ого, Женя.
Тим більше, я записую це.
Допомагай наш.
<laughs> Ой, все, давай.
Жені до діаспори об'єднались.
Так, все, починаю.
Нам треба створити державу Жені.
В... Вітаю, мене звати Женя С- С- Сморигін, і сьогодні я вам розкажу по- про...
Неправда.
Чи можемо ми об'єднатися і щ- домовитися, що всі по- поставили нікнейм Ж- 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 Женя? Ну, да давайте розберемось. Ось ми маємо з- з- смайлик. Оцей с- смайлик злий, він не Ж- Ж- Женя. І цей не, не, не Ж- Ж- Женя, не той, що мені до- до- допомагає, а інший не Ж- Ж- Женя. Е, Він злий, тому що його, йо, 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 його е, в- окружили всі інші Жені, і ві- він такий не до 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 довольний. Ну, давайте все ще розгублені із-за цієї х-х-х халабуди. Ось простий спосіб це ві- візуалізувати. Е, Давайте уявимо. Бобри, бобер, який ж- Женя, і гроші. Що їх о- об'єднує? Ну, звісно ж, ре- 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 рекламна компанія е, Ж- Жені Клопотенка, який робить з... робить максимальний к- клас. Він, коротше, робить...
Класно.
Що?
Нічого з цього не, не має значення, т- тому що вот. <laughs> Я, я йду по вас. <laughs> Всі, хто не поміняли собі ім'я в паспорті на Євгеній. Я за вами йду, ось таки, я вже г- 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 готовий на вас по-по-по-полювати. Ну, щ- готуйтеся там, не знаю, йдіть куди-небудь.
Дякую за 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 у- у- увагу.
Let's see your graph.
Бля, слава Богу, я народився Женей.
Same.
Fill out that comment card.
Ой.
А я- якщо Женя займе перше місце за допомогою іншої Жені, це буде кумовством?
<laughs> Це буде депутатством.
Так. Ну, взагалі, на це сп- спроможні тільки чистокровні Жені, тому треба, треба думати.
And our next performer to the stage.
Блін.
Жесть.
От, от, от краще б Жені попався, чесно слово.
<laughs>
Або не Женя, знаєш, або не Женя, або Женя.
Добре, Нігер, ти готовий?
Я готовий.
Або Женя два.
Вітаю, мене звати Женя, і сьогодні я розповім про як підготуватися до побачення з жінкою.
Ого.
Так, так.
Серйозна тема.
Вибачте, я.
Від Жені. Опа.
Я, я, я не, не такий сігма, про як ви могли про мене подумати, тому пішіть далі. Ось це жінка, з якою ви будете зустрічатися, гіпотетично. Ось, типу, у неї херачить пар з вух, я не знаю, вона, напевно, заздрить, що ви такий сігма, а...
Вона пихтить.
Так, вона пихтить. Е, так, я згоден, якщо жінку звати Женя, підготовка не потрібна. Тому, а її, видно, не звати Женя, тому... І, напевно, вона ще й курить, бо з її вух іде пара, тому... Добре, перейдемо до наступного слайду. Вразьте свого партнера, подаруйте йому кальмара. Чом би і ні. Поки ви будете відсутні, ваша наречена буде з ним гратися, і їй не буде самотньо. Але головне, щоб вона закохалася в цього кальмара. Тому перейдемо до іншого. Замість посу... <laughs> Добре. Замість поцілунків е, на ніч спробуйте нахуй, е, би... е, заколоти себе до смерті.
Фехтування.
Що? Ось шпага, тільки.
Що за практика у Жені була в середньовіччі?
<laughs> Ем, ось, типу, замість оцеї шпаги має бути такий длиннющий меч, як у чорного мечника з Берсерку. І ви маєте битися як Mortal, як Mortal Kombat до, см- до смерті. Що ж, дякую за увагу.
Ой-ой-ой, ой-ой.
Блях, у нас просто клікер почався.
Tally it all.
<laughs> А, а да, отак.
Ні, ну я вважаю, що побачення з Женєю це прям, ну, було важливо.
Блях, у нас взагалі просто з
<laughs>
Ого!
екрану вилетіло.
Гістокачок подарували.
<laughs>
Все, тепер пішла конкуренція.
І правда. Так, Жені, ми маємо звернути ногу. Все, быстро.
Нага, нам треба об'єднатись. Ми єдині, не Жені.
<laughs> Та саме так.
О, все.
О.
О боже, абсурд, абсурд.
Все правильно. Все правильно.
Та, та, та й надьорнув і чувак з Дізель Шоу. Все, точно.
Да. Е, ну що, я- ти готов?
Да.
Я теж.
Що ж, друзі мої, всім привіт, я Женя два. Я не Женя, я Женя два. Сьогодні хочу вам всім розповісти, що це не слабкість, це ідеальний спосіб почати розмову. Ну, от дивіться.
Блять.
Блядь.
Якось я, е, знаєте, ходив по роботі, оце на заказ, там рекламщики з європейцями і так далі. Ну і якось в Німеччині я зустрів оцього хлопця. Здавалося би, е, що, ну, звичайний хлопчик працює за комп'ютером, нічого такого <laughs> дивовижного. Але коли я дізнався, що його звати Анатолій Шарій, і він хоче бути журналістом незалежним, я зрозумів, що це успіх. Е, і тоді зав'язалась у мене, так би мовити, досить романтична зустріч з ним. Е, дедалі е, пізніше розповім, як саме. Як взагалі це так можливо, що я зустрівся з Анатолієм Шарієм в прямому ефірі? А, ну, взагалі, не так просто було з ним треба було порозмовляти, бо він мені якось сказав, якщо ти е, на дерево посадиш, посадиш дофіга к- коз, то зі мною можна зустрітись. Ну, я, значить, от як ви бачите, один, два, три, чотири, п'ять, е, десять кіз, короче. Е, ну, десь двадцять кіз, короче, посадив на дерево. Ну, і він зацінив, типа, сказав, що знаєш, чому я взагалі...
Там дев'ять.
Та, знаєш, е, чому я взагалі це по- ну, попросив? Я, ну, типа, запитав, чого, на що тобі було це все зробити? Просто вони мені нагадували, як е, діти Донбасу... Ладно, не знаю, що тут придумати. На щастя, у мене є відповідь для цього, а саме, як е, все ж подружитися з, з Анатолієм Шарієм. Е, треба просто привезти додому, коротше, ну, ще з народження дітей. Е, і щоб ці діти якраз таки потім виросли, стали е, близнюками. Е, потім цими близнюками ви торгуєтеся, коротше, е, розривайте бізнес педофілії, і тоді ви можете заробляти, ну, дуже багато бабок, е, і тоді у вас, ну, щастя реально буде величезною. І, е, повторюся ще раз, педофілія – це не слабкість, це ідеальний спосіб, щоб заробити на таких от довбнів. Е, от.
Я шарю.
<laughs>
Е, на сьогодні все. Дякую вам. Не слабкість, а сила. Я шарю. Всім пока.
Всім шарити.
Time to check the graph.
Ну, в принципі, я непогано постарався, щоб так все озвучити.
У мене питання, що за кози були?
Save it for the comments.
На що ти
Я не знаю, це
Що за
поставив кози?
якісь кози
Вкусні.
підсолнухи?
були на дереві, я не знаю, я...
Вкусні.
М. Бляха, я якраз ставлю це, ну. <laughs> Так, я зараз відійду і не буду, на жаль, десь клікати десь... Десь не знаю скільки.
Окей.
Зрада.
Go ahead, you're next.
Опа.
Опа.
І так, Женя два. Ти готовий?
Е, Зараз почекай.
А, тоді паузу постав, Нага, будь ласка. Нага.
Ні, ні, я встигну, я встигну. Давай, все, почали.
Вітати. Ой, мене звати Моно, і сьогодні я розкажу про... Після всіх цих років переховування мене все одно знайшли. А, ну, мій перший, перший клієнт номер один. Це був таємний. Він мені с- е, піцу з ананасами. Я дуже їх люблю.
Так вона смачна.
Да, вона смачна. Але було підозріло, що в нього вусаті губи досить. От помітили це? І що він якийсь масі, але я все одно з'їв свою піцу, хоч і з начинкою якоюсь дивною білою.
Бляха, це що за назва?
<laughs>
Готові розізнитися на мій наступний пункт.
Давай.
<laughs> Кокос.
Кокоси, кокоси, кокоси.
Ну, по-перше, е, як мене знайшли в кокосі? Ну, по-перше, я ховався в кокосовому молоці. Ну, откисав там собі просто так. Ну, умовно кажучи. І ось одного дня якийсь е, чорношкірий е, спіймав мене на пальмі. Та вирішив, що хочу кокоса. Так взяв мене, а далі вже не пам'ятаю. Е, я тепер краща людина, так? І ось чому. Масло.
Маса нетто сто грам.
Ну, я буду чесний, я важу десь. А я не пам'ятаю, скільки я важу, а от
Гра.
Дуже чесно.
Багато.
<laughs>
а от маса нето додає ще мені сто грам, а я тільки живу на цих сто грамах. Не будемо уточняти чого, але це масло досить замінник цього хороший.
Вся економіка тримається на маслі.
Тому я. Да. А взагалі масло роблять е, якісь е, бики.
Да. З дітей.
Я казав, мені
До речі, виробником масла є Євгеній Клопотенко.
Сука.
Да, да.
<laughs>
Е, ідіть.
Ну, це, ну це, це він сказав не для Жень, не переживайте.
Фух, добре, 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 фух.
<laughs> Ух. <laughs>
До речі, всіх ж- Жень знаходять в кокосах. Ну, це такий
Не знаю, я щось.
Опа, опа, опа.
true fact.
Oh, I'd have a good comment for this one.
Здалось, до чого тут під.
Е, три Жені, мені здається, що серед нас є шпигун. Він може бути кожним із нас. Він може бути тобою.
Він може бути тобою, він може бути мною.
Він, він може бути мною і навіть.
Він може навіть не піти.
І правда.
О,
О,
Поверненням.
Юля.
поверненням.
О.
Тут культ Жень зібрався.
Тут просто чотири Жені прийшли. Ще дві Жені.
Не Женя і Женя.
Ого. Все скрінити треба.
То... Хто ж з них справжній Женя?
Реально. А ну, вітаю, не Женя.
Вітаю.
Ти готовий, Женя?
Е, Почекай, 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 зараз.
Женечка, ти готовий?
Почекай! Ні, не вийти, не вийти, почекайте. Погодіть.
Женечка, ти готовий?
Ні-ні-ні, все, я готовий, я готовий. Все, я готовий.
Так, е, вітаю. Мене звати не Женя. І сьогодні я розкажу про як я пережив близьку зустріч з Євгеном.
Клопотенко?
Дивіться, о- оце Женя. За...
Походу, я вгадав.
Ой, блядь, я пропадаю. Е, коротше, це Женя, і він пропадав в Мівіні. Ну, точніше, це була я, Ж, е, не Женя. І Женя просто мене хоче мене втопити в Мівіні. І тому я просто боюся з ним спілкуватися і, і просто страшно, коротше, трендець. Просто подивіться, який він незадоволений, просто жах.
От же тварь.
<laughs> І правда.
Повна? Поняв.
Але чому це має м- мене хвилювати? Зараз покажу. От дивіться. <laughs> Е,
Угу.
У мене проблеми поскладніше. І оскільки я не Женя, і мене чогось е, відпадають зуби і приліпляються це до зубів. Просто ось що це за неподобство. І просто як я можу
Напевно, це через те, що ти не Женя, і в тебе зуби випадають.
Замова Жені пішла.
<laughs>
І- Да-да-да.
Але що це все означає? Ось дивіться, а, ось оце я в окулярах, в очкулярах.
В очкуляр.
А оце, а, а, а це Женя.
В очкулярах, реально.
Я.
Такий Ж, Женя старший, так, так назвемо.
Ага.
І через е, по катушках на ступеньках я просто йобнулася і зламала собі оцей копчик.
І пеніс.
І разом з цим праву лопатку. І тому я... І, і плюс ще й загубила свого діда після цього Жені.
А що сталося з старшим Женей?
Да-да-да.
Ось той самий Женя, він же ж загубив, або загубився, або в комі знаходиться.
Помер.
Загубився, помер в комі.
Дякуємо за увагу. Просто, просто будьте Женями і не Женями, пийте, коротше, пийте там е, бобснеуси, пийте е, чай, так, і водичку, і будьте здоровими Женями.
Пийте воду.
Пийте активоване вугілля.
І не катайтеся на ступеньках.
Я, я не вмію його активувати.
Бляха. І Женя це написав.
Пийте Євгена Кого.
Реально, якийсь культ Жень з'явився. Хто це зайшов знову?
Бандера.
Бандера.
Це Женя.
Comments are life.
<laughs>
Ні, Бан- Бандера, як тебе звати в реальному житті?
До
Якщо,
Ні, бан...
речі, а ви, а ви знали, що коріша Бандери звали е, Євген
якщо...
Бандера.
Шух... Шухевич? Ні. Та який Бандера, ти що?
<laughs>
Це його було прізвище!
Ну чо цього, як його?
Євген Шухевич.
<laughs>
Я згадав ще одного.
Ну, приїхали, все.
Людину з ім'я Євген.
Яку?
Це ви це його. Оце ви фанфані влаштували.
One last bit of prep before the award ceremony.
Треба буде протестити ще монстри.
О, я на першому місці, круто.
Він зайде вже десь в одинадцятій, він- після одинадцятої він сказав.
Or you're going to give out needs a funny name, so go ahead and do that now.
Mm.
Він якраз має повертатися додому. Зараз.
Сука, я буду оригінальний.
Е, Женя, т- Женя, ми на першому місці.
Бляха.
Це добре.
Женя другий на першому місці, а я на передостанньому, бляха.
Ну, ні, почекайте, я ж казав на початку, що якщо один Женя буде на першому місці, то всі Жені на першому.
thirty of them. What's with the look?
Ну там доганяє не ж...
Все.
ну, не Женя, не Женя.
Ой, невдаха, я йду на нуль. Пам'ятник свині, це охуєнно.
Пам'ятник свині. А де Женя? Ну і хуй Жені. Я змінив ім'я на Женю. Я Женя Клопотенко. Це всі чистокровні Жені. Ж, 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 Х, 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 Х. Я жінка Жені. Я гей. Я хочу цілуватись з Женією, бо я не люблю битись. Я Женька, задавайте питання.
Чому ти Женя?
Що, Женька Жені?
Кошовий ви семирічного в церкві. Це я озвучив. Діти по... це не довбані. Підпишіть петицію легалізації п... Кокоси, кокоси, кокоси. Правда! Мене знайшли в кокосі. Лю-лю-ля-ля.
Поняв.
Алло.
Ну хіба не тварь? Я не Женя. Лю-лю-лю-ля-ля. Я пережив не Євгена і я задоволений.
And now, the moment of truth.
<laughs>
Ух, блін, жесть.
Женя захоп...
Each of you has one last big award to give out, and that includes the audience.
захопили цей сервер. Все понятно. Ух, ні, це, напевно, було саме ржачно за ці пару тижнів.
Да, бляха, про Женю це, конечно, да.
Isn't it nice when your opinion matters?
Ага.
<laughs> Сука, всі Жені.
Здавалося би, то чо... Чому я зайшов, да?
Ну, не зря я тебе запросив.
Now, finally, the big, big awards.
Не зря я прийшов. Нагорода повістка!
Нагорода повістка.
<laughs>
Ой-ой-ой.
Е, за що?
Нагорода Дизель Шоу.
Е, ладно.
Нагорода Женя.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ого!
Нагорода за найкраще, найкраще відігравання ролі.
Ого!
Нагорода <laughs> дня.
Я, я. Ну,
О!
Нагорода Жеко Скар за найкращий прикол.
Жеко Скар, що це за Жеко Скар?
You won
І правда.
Джек Оскар.
and you had fun.
Єсть!
А.
Жені, ми перемогли!
Є, перемога
Ні.
Все, ми всі, всі Жені перемогли.
Жені!
Да, бляха
І правда.
Є, всі Жені перемогли!
натурі.
Боже. Як, як же складно бути Женєю, перемагати завжди.
А чо складно, легко бути.
Навіть код в джекбоксі написано Євген.
І правда.
Бляха в натурі.